Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні в мене в роботі ось така чарівна великодня підставочка з кроликом від містечка дерев'яних виробів Дмитра та Ксенії Пітізіних. Це фанера, лазерна різка, дуже гарна ем, якість. І ось я думаю, як я буду його декорувати. В першу чергу ґрунтую білою акриловою фарбою. Попередньо перед тим, як я його, після того, як я його отримала, я пройшлася по ньому ґрунтовкою глибокого проникнення і вишкурила. Тепер ґрунтую, воно чекало свого часу, тепер я ґрунтую його білою акриловою фарбою. З усіх боків гарненько проходжуся спонжиком по цій заготовочці. Ставлю на просушечку. Тепер мені треба підібрати е, візерунок серветки, яку я захочу зробити на своєму кролику. Я собі трішечки спростила завдання, намалювала цього, обмалювала маркером на цього кролика на файлику і перебрала серветочки, які в мене є. Зупинилася на оцих нарцисах. Захотівся мені такий нарцисовий кролик. Ось я його приклала, виявила, де він мені більше всього підійде, як мені гарно це все вирізати. Вирізала і на мод поч, яким я активно зараз використовую, як я активно хочу вже його закінчити, в нього закін... тому що в нього срок закінчується придатності. Ось. І я ним активно користуюся. Дуже подобається, не знаю, де я його потім буду брати. Ну, але поки що я ним користуюся. Все це гарненько через файлик я своїм шпательочком приглажую. І тут же зразу я залишки ці знімаю. Знімаються, звичайно, вони не до кінця, але потім, коли висушиться, я це все добре зашкурю. Підсушу феном і зроблю другу частинку свого кролика. Переходжу до підставочки. Тут я придумала, що буде ось така серветочка. Вона така Світло-зелененька, як травичка, в білий горошок. Дуже вона мені сподобалася, і я її повністю наклею на ось цю підставочку, на той же самий Мод Подж. Тут я зробила помилочку. Замість того, щоб взяти великий файл, я взяла цей самий маленький, на якому я кролика малювала, і трішечки обдерла серветочку там, де мені це зовсім не потрібно. Але я не переймаюся, я це все виправлю. Так само забрала я ось ці великі шматки. Все це гарненько висушую, лакую, звичайно. <clears throat> Ось тут вже обклеєна в мене друга сторона цього кроличка. І я гарненько це все відшліфовую, щоб не було у мене тут ніяких залишків від цієї серветочки. Ось. Шліфую я своїми пилочками, купляю я їх там, де продаються всі засоби для манікюру в цих бутічках. Вони там є різного, як би мовити, розміру, різної зернистості. Ось, я їх купляю від маленької до самої більшої, і ними дуже добре користуватися, вони проходять у різні шпаринки, куди треба, і я ними дуже задоволена. Звичайно, я і користуюся також і е, наждачним папером, теж різної зернистості. Тут уже як у мене виходить. Нижню частину цієї підставочки я не загрунтувала білим. От якось так, от не загрунтувала і все вилетіло мені. Просто взяла і заклеїла її цією серветкою. Теж вийшло непогано, тільки такий просвічує знизу ніби жовтуватий колір. Але це нижня частина, і так я її залишила, не стала обдирати. А так і залишила з таким жовтеньким фоном дерев'яним. Тепер цими самими пилочками я стараюся гарно обшкурити залишки серветки. Всі серединочки, ось я на свій макогончик навертіла наждачний папір, щоб мені було зручніше серединку вишліфовувати. Де не змогла достати, там я взяла надфільочок і все це повишкурювала. Так, щоб мій кролик то міг встати в ці шпариночки. Там десь попав клей, десь попала серветка, не проходить. Я ще раз гарненько проходжуся по цих шпаринках над фільочком, і пилочками. І ось мій кролик стоїть на своєму місці. Гарно він виглядає на цій такій підставочці. Тепер я це все знову лакую. Лакую я матовим лаком, тому що вважаю, що тут матовий лак якраз сюди гарно підходить. Нам не потрібно, щоб це все виблискувало. І ось ці, бачите, свої косячки. Я прямо на цей лак шматочками цієї серветочки в горошок підклеюю, і їх зовсім тут не видно. Лакую з усіх боків, висушую, знизу теж це все лакую і просушую. Вирішила я тут, в мене є трафаретик, там, де Христос Воскрес і е, ці літери, і вербичка. Я вирішила ось тут, на цьому місці, де мені його тут достатньо для цього трафаретика, зробити такий напис. Я взяла таку яскраво червоно-оранжеву фарбу і пройшлася по цьому трафаретику. Хоча я брала і маленько тут трішечки цієї фарби. Не дуже мені це сподобалося, зважаючи, що це все пролаковано, я витерла це серветочкою і вирішила зробити трішечки інакше. Взяла шпаклівочку акрилову, домішала туди цей оранжево-червоний колір і вже цією кольоровою шпаклівочкою я нанесла цей візерунок. Таким постаралася одним таким гарненьким шаром це все нанести, і цей результат мені сподобався. Такий він вийшов і рельєфний, і яскравий. Ось. Акуратно знімаємо трафаретик, не дьоргаючи, а тихенько його піднімаючи. І ось такий у нас виходить результат. Гарненько це все просушую. Цей результат мене влаштував. Гарно я це все висушила феном. І, бачите, там, де трішечки все-таки розійшлася фарба, я взяла акрилові свої маркери і вирішила додати чіткості напису і цій вербичці. І так мені сподобалося більше. Зробила тут оцей червоний бантик, напис.
Так воно більш виділяється на цьому фоні. Жовтеньким я зробила китички на вербичці. І ось такий маємо результат. Ще я пройшлася цим жовтеньким маркером по краєчкам ось цих е, місць, де мають бути яєчки. Тепер мені треба приклеїти ще ніжки. Ось так приклею я ці три ніжки, одну посерединці, дві тут по боках, щоб наші яєчка гарно стали на свої місця. Вона буде, повинна ця підставочка бути на ніжках. Ось так це все виглядає. Попробувала я сюди ці пінопластові яєчка, гарно це все виходить. Вирішила я трішечки підвеселити свого кроличка і по, це, по цьому зрізу, який темний цей зріз, і я пройшлася двома шарами такої яскравої жовтої фарби. Пройшлася повністю по цих всіх темненьких зрізах, внутрішніх, зовнішніх, тобто додала яскравості своїй роботі. Вирішила я ще, що можна тут позаду кролика зробити таку корзиночку, щоб туди можна було покласти ще якийсь декор. Не просто яєчка, а ще й квіточки якісь додати, вербичку. Розрізала я ось таку пластикову коробочку. По розміру якраз вона мені підійшла туди, позаду кролика. Задекупажила її цими самими нарцисиками, щоб вона була якби продовженням кроличка. На, на, <clears throat> на той самий мотподж я це все гарненько підклеїла, висушила і потім взяла я блакитну фарбу і ось там, де під низом, під цією верхушечкою, пройшлася, туди, де не зайшла серветочка, я пройшлася блакитною фарбою і так само додала цієї ж блакиті зверху по верхушечці цієї імпровізованої корзиночки.
Ось так ось тут це я все додала. Гарно це все полакувала, висушила, звичайно, і підклеїла я цю корзиночку на гарячий клей, на цей великий товстий пістолет. Там дуже гарячий клей, він гарно все тримає. Ось так притисла тут і додала по кутиках, щоб взявся дуже добре цей клей, тримав цю корзиночку ось тут. Рознесла цей клей паличкою, і моя корзиночка тримається тут дуже-дуже і добре. Де я знесла трішки фарбу, я її додала, звичайно. Ось, висушила, полакувала. Ось такий вигляд має моя корзиночка. Тепер є в мене ось такі квіточки, і я вирішила додати їх, підсушую лак, додаю я їх оцю корзиночку. Є в мене така гілочка з Аліекспресу з маленькими такими яєчками. В магазинчику щодня купила ось таку вербичку, дуже вона мені сподобалася. Я її розрізала на декілька частин, вона прекрасно ріжеться і навіть не видно, що це шматочки, а так як ціла вербичка. І ось такий декор мого кроличка вийшов. Дуже мені сподобалася ця робота, вона така ніжна, весняна, піднімає настрій, додає нам великоднього настрою в наші такі дні не дуже легкі. І ось так це все виглядає. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Коментарі просувають відео на Ютубі. Запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити подальші надходження моїх відео. Донатьте на Зе Се У. Слава Україні!